Друзі, хочу з вами поділитися своїм білковим десертом, де буде дуже багато білку. Це в нас творожок. Творожок — це також у нас бананчики, чорнослив також. Я люблю додавати гранолу і в кінці, в кінці додаю мед. Ну що ж, зараз ми додамо творожка, але обережно з ножом будьте. Гострий на цей раз. <laughs> Так, додаємо творожка. Ну я десь приблизно а, пів пачечки, а, дві третіх люблю додати. Ну, щоб так, а, щоб можна було відчути смак. Ось. Так, потім йде бананчик. Ну, все по черзі, відповідно. Зараз раз, відкриємо, його наріжемо. Тут багато калія, магнія. Це в мене вже другий прийом, тому це те, що треба. Я люблю нарізати невеличкими такими шматочками, не поспішаючи, можливо, щось включу, там, можливо, фільм там якийсь чи ще щось подивлюся. В принципі, буду насолоджуватися ось так десертом. Інколи ж хочеться десерту взяти. Ось, наприклад, якщо ви такі ж самі, як я, які любите пожрати, ну не будемо скривати, я люблю пожрати, навіть не підбирав більш тактичне слово. Ось. То тому о, такий десерт буде шикарно, тому що, ну, потримаєте фруктози, ну нічого страшного, але ж як воно ж буде, то смачно все. Так, бананчик ми вже закинули. Тепер перейдемо до чорнослива. В чорнослива є такий маленький ефект цікавий. Дуже багато його не їжте. <laughs> В нього є цікавий-цікавий ефект. Я десь люблю там п'ять-шість штучок взяти, ось так закинути. В принципі, п'ять-шість не, не сильно і скажеш, що щось погане. Ну, шість супер. Я знаю, що гранолу ви парите, все як треба, але знаєте як, я звик отак взяв, відкрив, просто раз. М-м, якщо запах сподобався, то треба сипати. І засипав це все зверху. Так. Тут теж досить так багато присутніх білка. Трошечки додамо горішків. Воно просто смачніше, як хрумтить. Так, горішки є. Ну і, звичайно, це все заполірую медом. Але дивіться обережно, в кого алергія, то мед не кидайте. По калоріям, я думаю, тут досить-досить багато калорій. Але якщо інколи як читміл використовувати, то прям ну дуже-дуже, я думаю, буде смачно і нічого страшного. Зараз я вам більше детально в крупному плані все продемонструю. Так. Все, мед закинули. І так. І подивіться, як виглядає ця краса. Ну просто щось неймовірне. Можна брати і фотографувати, і навіть шкода їсти. Але їсти піду. Ну що ж, давайте скуштуємо, яке ж воно ж вийшло в нас. Так.
Запам'ятовуйте.